Які враження від ринку в Іспанії після приїзду з Польщі?
А ти знаєш, я здивована, що ціни подекуди навіть е, вищі, ніж в Польщі на овочі. Я якось очікувала, що тут будуть помідори дешевші, огірки, а вони тут досить дорогі. Ну, тобто в Польщі на базарі дешевше можна купити. Кавуни дешевші, подекуди, подекуди дорожчі. От, мені сподобалося, що тут багато українських продуктів, прямо квас роблять на місці.
Коптять м'ясо.
Коптять м'ясо. Я прям здивована, тому що ну, тут все своє. У нас немає такого. Тобто є копчене м'ясо від українців, але не на місці.
А не нагадує тобі цей ринок під Торрев'єхою, ринок на Троєщині в Києві?
А, та нагадує, можна купити все, як моя бабка казала, чорта лисого. От, реально така здивована. І масштабами, тому що це не в місті, а десь в полі, в полі, так.
Полі.
От, і скільки людей, і такий, знаєш, інтернаціональний просто ринок.
Приїжджай в гості ще з Вроцлава, а якщо вас цікавить відпочинок в місті Торрев'єха або придбання нерухомості, пишіть мені в особисті, допоможу.